Вітаю, друзі!
Вітаю!
Як ви зігріваєтеся холодними зимними днями?
Ну, що стосується мене, то я віддаю перевагу трав'яному чаю. Це для мене і задоволення, і тепло.
От сьогодні ми якраз хочемо розказати про трав'яні чаї, які виробляє біодинамічна ферма, яка працює в Україні.
І ця ферма називається «Жива земля Потутори». Знаходиться вона в селі Потутори Тернопільської області. І вона вперше в Україні почала використовувати біодинамічний метод в сільському господарстві. І також на даний момент проходить сертифікацію в DEMETER. Будь ласка, розкажи, що таке DEMETER?
Ну, по-перше, хочу сказати, що перший етап в сертифікацію в DEMETER «Жива земля Потутори» вже пройшла. Зараз проходить другий етап. Хочу сертифікувати всю свою продукцію цієї організації. DEMETER – це найбільша організація у світі, яка займається сертифікацією фермерів, які використовують біодинамічний метод.
І от сьогодні ми розглянемо чаї з Потутор, але хочу зауважити, що ми хочемо зробити цілий огляд продукції, чайної продукції ферми «Жива земля Потутори». І крім чаю, ще й розглянути приправи, які теж мають в своєму складі цілющі трави.
Тож підписуйтесь на нас, ставте лайки і давайте коментарі під цим відео. А ми будемо розповідати вам про продукцію, яку використовують фермери, які приміняють біодинамічний метод. Ну і почнемо з чаю «Жива земля Потутори».
Давай спробуємо, перший чай ферми «Жива земля Потутори», він називається «Зимові візерунки». І, будь ласка, скажи, з чого він складається?
Так, тут дуже цікавий склад. І я вважаю, що не дарма він називається «Зимові візерунки», тому що всі трави, які там є, вони, по-перше, зігрівають, по-друге, вони підвищують наш імунітет. От дивіться, бузина, липа, первоцвіт, майоран, бруньки ялини і модрини, чебрець, звіробій, шавлія, мати й мачуха. І ще, що цікаво, в цьому чаї є базилік.
А тепер давай відкриємо і спробуємо цей чай.
Ну, давай відкриємо, беремо ножиці, відкриваємо.
Так, давай. Відкривай, треба подивитися. Ух ти, красивий який тут, он, якщо видно, бачите?
Квіти, квіточки.
Угу.
Так.
Скажи мені, будь ласка, чим він тобі пахне?
Ой, ти знаєш, так мені подобається тут запах чебрецю, шавлія і базилік. От мені дуже пахне базиліком, а тобі?
А мені вперше це пахне липовим цвітом. Такі гарні, і якісь квіти. От не розрізняю, але от дуже такий гарний
Квітковий аромат.
квітковий аромат, так. Ну що,
Ну що ж, давай заваримо і спробуємо.
давай.
Ось і заварився наш чай, і дивись, який цікавий колір ми маємо. Він зелений. А спочатку був таким голубим, ультрамариновим. От цікаво, який він на смак. Давай спробуємо.
Давай спробуємо.
Ну що ж, мені найбільше смакує все-таки базилік і чабрець. Це тобі.
Мені базилік. І от саме оцей гостренький смак базиліку, він додає того тепла, яке ми шукаємо взимку, коли холодно.
А скажи, будь ласка, а де можна придбати такі чаї?
Такі чаї можна придбати на сайті Чаї Потутори. Посилання на цей сайт ми даємо в першому прикріпленому коментарі. Тож, друзі, ставте лайки нам під цим відео і пишіть свої коментарі. А також далі ми будемо робити серію оглядів чаїв з Потутор, а також їх спецій, що також робляться з трав, <coughs> які обробляються біодинамічним методом. Тож підписуйтесь на нас, не пропустіть, далі буде цікаво. До зустрічі!
До зустрічі!